Яхт-клуб Київського палацу дітей та юнацтва, що знаходиться на мальовничому Київському морі, це унікальна можливість для дітей та підлітків зануритися у захоплюючий світ вітрильного спорту. Тут навчаються керувати різними плавзасобами, розвивають навички командної роботи та впевненості у своїх силах. У яхт-клубі ка пе де ю працюють досвідчені тренери, які мають багаторічний досвід у яхтингу та педагогіці. Крім навчання керування яхтою, вихованці беруть участь у регатах та змаганнях, в тому числі міжнародних. Це чудова можливість не лише продемонструвати свої вміння, але й знайти нових друзів та змістовно провести час. Яхт-клуб Київського палацу дітей та юнацтва – це незабутні враження та корисні навички, які вихованці ка пе де ю зможуть використовувати у майбутньому. А ще любов до моря на все життя.